Все. Тепер далі працюємо. Тобто це другий важливий варіант, цей нюанс такий основний, але далі у нас пішло вже і поїхало по рядочках. Сьомий рядочок. Значить, ось набрані. Зразу ставлю дві, тому що дві ось такі відмітки, тому що дві петельки на регланну лінію. Це лінія, це лінія, це лінія і 4 лінії. Тобто всього 104 петельки. Тут у мене 32, але вони складаються пополам. 16 та 16. Це спиночка або перед, як вирішимо, вирішимо пізніше. Я про це обов'язково скажу. 32 петельки, 32 петельки, так, петельки, 16 петель і 16 петель. Тобто у сьомому рядочку ми вже, це те, що ми отримали після отого рядочка, де переходили на спиці номер 4. Тобто все перерахували, розподілили, все суперово. Сьомий рядочок.